У Тростянецькій міській раді відбулась зустріч при міському голові з керівниками навчальних закладів, відділу освіти та Центру професійного розвитку педагогічних працівників. Освітяни поділились особистими враженнями від навчального візиту до міста Вільнюс, що у Литві.
Хочеться, щоб у нас були такі школи сучасні, які будуються за рік, да, і такі вони громадні, все в них там все є.
П'ять днів представники освітньої галузі перебували у Литовській Республіці. За цей час вони встигли ознайомитись з навчальною структурою країн Європи. Делегація відвідувала заклади дошкільної та загальної освіти, інженерний ліцей, вищий навчальний заклад та школу для українських дітей.
Ми ходили у вас у приватну школу, да? Ну, скажімо, там освіта стоїть в цій приватній школі, щоб навчатися шістсот п'ятдесят євро. Да? Без харчування місяць, місяць.
Місяць чи місяць? Місяць?
Там наш сумчанин був, ми з ним поспілкувалися, там наші діти українські були так само.
Угу.
Помітили, що в основі лежить дитини гідність, гідність вчителя однозначно, але тут дитини гідність ми розбираємо зараз. І ми говоримо ще про те, що дитина вільно може підійти до вчителя, так як демократична школа, як пропонують зараз нам, і ми повинні на це перестроїтися.
Угу.
В цій державній школі, яка нова будова, там такі кабінки дзеркальні, да, де дитина може спокійно сама відпочити, прийти щось з собою, ну, позайматися якимись своїми справами під час перерви.
Угу.
Тоді ми побачили в центрі, ми зараз вам покажемо цієї здоровенної школи, базарну площадь, так він називає директор цієї школи, де вони проводять різні, ну просто лавки такі стоять, і всі висловлюються. сімсот учнів там виходять, і оце як дійсно як якийсь ярмарок чи базарна площа, та ви побачите. Там до цих лавочок розеточки зроблені, мобільний телефончик підключити чи ноутбук, можна попрацювати. Ще, що мене поразило, у кожному, де ми були, в садочку, там, да, немає, ну, не, не то, що не, бі, не бігають, може у них така нація, що вони більш такі спокійні, спокійніші, може такі, не галасу, такого особливого не шуму ми не побачили навіть.
Людмила Маленко перейняла для себе досвід литовської школи. Реєстраційний облік відвідувачів тепер впровадять і у Білківському навчальному закладі.
Хочу сказати про те, що заздрю білою заздрістю їм, що вони навчаються у таких комфортних, затишних умовах.
Угу.
Матеріально-технічна база. Якби нам таке все, хоча б трішечки підробити, у нас от каже Люда про те, що там учитель, директор, учень.
Угу.
У нас все є, абсолютно.
Те саме, да, стосунки.
Привіт, до побачення, допоможи, зроби, ми все це робимо. Що ще сподобалось? Ну, звичайно, їдальня дуже сподобалась. Ще сподобалось, ну, от ми в своїй школі теж впроваджуємо ранкові зустрічі, зустрічі за круглим столом. От закінчився робочий день, ми зібралися, нам би кавоварочку, Так як там у них так зручні такі кавоварочка, цукерочки, от вони, ну, це я для себе взяла вже своїм, да, я вже своїм теж так говорю.
Це педагоги, педагоги.
Ну, сподобалось. Тепер ще, що я хочу сказати. Для себе взяла, відкриваєш заклад, столик, чергова, і записує, хто прийшов, по кого прийшов, кого треба, які питання хвилюють.
Це мається посторонніх.
Да, оце в них прямо тут при вході.
Угу.
Не так, як у нас є візитаційна книга, прийшли там до мене, приїхали, я записую таке, а то абсолютно всіх.
Угу.
Це мені теж дуже сподобалось, я запровадила в себе.
Освітяни під час поїздки детально ознайомились з європейським досвідом нових дієвих освітніх реформ. Керівники закладів освіти розповіли, що найбільше їм сподобалось.
Поїздка була ну, дуже така емоційно і інформаційно насичена. Кожного дня були зустрічі з новими цікавими людьми. Це були і декани вузів, і директори ліцеїв, гімназій, садочків. Усі люди показали себе як справжні професіонали своєї справи. Найбільше враження на мене справила приватна школа, в якій от саме в цій школі я побачила дійсно демократичне відношення до дітей, де учитель, директор, дитина всі рівні між собою. Учитель в будь-якій ситуації, учитель не має права підвищувати голос на учня. Як би учень себе не вів, учитель повинен бути завжди бути йому прикладом. От як повинен учитель говорити з учнем. У початкових класах у дітей немає е, такої чіткого розмежування, коли закінчується урок, коли починається перерва. Це учитель сам вирішує, коли закінчується урок, коли починається перерва. У середніх класах діти не мають домашніх завдань. Тобто все, що вони вивчили на уроці, все вони повторюють вдома, оце і є їхнє домашнє завдання. Ну, взагалі, поїздка справила на мене дуже приємне враження. Я дуже багато взяла собі нового, корисного, цікавого і думаю його втілити в своїй подальшій праці.
Нам було запропоновано познайомитися з роботою одного із центрів підвищення кваліфікації у місті Вільнюс «Еду Вільнюс». Центр, він працює за шістьма програмами, які орієнтовані і на керівників закладів освіти, і на заступників директорів, і на педагогічну спільноту. І дійсно, то мені, як керівнику Центру професійного розвитку нашої громади, є що взяти для своєї роботи. Ну, по-перше, ми хочемо запропонувати нашим вчителям перед тим, як вони будуть робити замовлення на курси підвищення кваліфікації на двадцять четвертий рік, пройти анкетування. За допомогою цього анкетування вчителі зможуть визначити, на які напрямки їм звернути увагу, да, і які теми з підвищення кваліфікації обрати.
Дуже приємно те, що я з певністю хочу сказати, що наші заклади не гірші від закладів Вільнюса, що наші педагоги, і особисто за свій заклад я хочу сказати, працюють так, як і працюють вчителі, викладачі У Вільнюсі, що ми маємо всі можливості, тільки нам би потрібно більше матеріально-технічної бази для того, щоб у нас заклади були такі, як і у Вільнюсі. Ну, дуже приємно, що і в нас є віра, є натхнення, що такі друзі, як у Вільнюсі, як у Литві, нас підтримують, то все буде добре в Україні.
Особливо нас вражав, вразив ем, заклад, де навчалися наші дітки і викладали наші вчителі саме з окупованих територій, з Маріуполя. І вразило, ви знаєте, що вразило той оптимізм і та наснага, яка переповнювала їх очі і їх ем, любов до своєї країни. Нам є що переймати у європейців, але і нам є що розповісти на нашому рівні. От стосовно діток з особливими освітніми потребами, у них є проблема в цьому напрямку, тому ми можемо розповісти і поділитись наш, нашим досвідом.
Отримані знання та побачений досвід керівники навчальних закладів обов'язково реалізують у розвитку освіти Тростянеччини, адже у подальшому планується продовження співпраці із литовськими колегами.
Звісно, по результатам поїздки ми кожен опрацює напрямок, да, який є актуальний, да, і, для, і цікавий для нас, і для литовців. І ми заключимо меморандум в розрізі напрямку ті, що цікаво і можуть допомогти нам литовці. І буде заключений меморандум про співпрацю. Звісно, емоції неймовірні, все пройшло добре, але найцінніше те, що було для нас зрозуміти, ми отримали досвід і переконалися вкотре, що українці неймовірна нація.
Такі поїздки з обміну досвіду освітніх закладів будуть продовжуватися і надалі, зазначив голова Тростянецької громади Юрій Бова.
Я, я хочу трошки по, по, по теплу, щоб не зимою там в, в шубах ходити, да, трошки тепліше, десь на травень місяць, можливо, на червень місяць, щоб побували. Я домовлюся, я думаю, що з Латвією, ви ж в Литві були, да, виходить? А це Латвія, Валмієри, а через Латвію можна далі поїхати на Швецію, домовитися, по крайній мірі, якщо нам допоможуть шведи це, це питання вирішити, от, а, а такий маршрут зробити, да, тобто там два-три, ну, там день-два в, в Латвії і пару днів, допустим, там в Швеції. Я би вам радив би от зробити на рівні всіх абсолютно закладів освіти, зробити план розвитку закладу. Да? Ну, і для себе, і зробити для себе таку, от ми зараз отут, а ми повинні бути отут. Понятно, що ми за один рік цього не зробимо. Але умовно, але умовно кажемо, давайте уявимо, що це у нас є десять років. Ну, хоча б там до дві тисячі тридцять п'ятого року, двадцять тридцять п'ять або, або двадцять п'ятдесят. От, щоб у вас був у кожного план оцих змін. Їдальні, туалети, підвіконня, спортзал, територія. І що головніше, територія зараз, там, умовно кажемо, бруківку положити, чи зробити актовий зал, там, умовно, як п'ята школа.
Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.